Думаю, знайома тема для всіх, просто топчик, коли ти їдеш, е, двостороння дорога, ти ці фури обганяєш, хтось телиться, обганяєш, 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 і ти бачиш, чи ти хочеш в туалет, чи там хтось інший, блін, стаєш попісять, блін, і ти тут їх обганяв, вони всі тебе чух-чух-чух-чух-чух. Блін, і це знову робить, оце те саме. Хоча, якщо з дітьми їдеш, то це інша справа. Тут взагалі, типу, особливо в мене троє дітей, і ти такий, став попісять, інших питаєш, хочете пісять? Вони, ні, точно, ні, ми більше ставати не будемо, добре. Все. Я попісяв, чи дружина попісила, сіли, поїхали. Проходить буквально п'ять минут. Я в туалет хочу. Дуже-дуже-дуже пісять, вставай, вставай. Блін, ну як це можна за п'ять хвилин просто всикатися, якщо ти перед цим взагалі не хотів пісять? Я не знаю, може мочові пузирі дітей малесенькі, або це просто вони, е, їм подобається, це, знаєш, там, стать, поїхать, стать, поїхать.